Наш козачок. Це велика підтримка і це, це дуже добре. Я, якщо чесно, якщо б мене хто питав, ну, питав би, чи рекомендуєш, рекомендую.
Закриваю обличчя, не хочу, щоб знімали.
Були, йшли в нас в Порт-Сіті.
Ну. Завдяки йому я так швидко навчився от ходити, можна сказати. Так швидко став на протез. Так що от, це він засміявся, правда. <laughs>
А що ж мене знеболювало? Я боюсь ту епідуралку взагалі, щоб спину мені щось кололи. Е, ну, до лікарки кажу, що чи можна три де, щоб зробити, щоб подивитися.
Знову ці всі повністю три дні він перебував з мамою круглодобово. Тобто, а це і потрібно, і допомогти, і дитину, і переплинати.